Привіт, мої любі! Рада вас всіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні будемо з вами робити дещо до Хеловіну. Впевнена, у всіх у вас є ось така штучка від яєчок, вона нам сьогодні знадобиться. Знадобиться мотузочка, будь-яка мотузочка тоненька або нитки, чорний маркер, пензлик, біла фарба і ножиці. Біла фарба у мене акрил, у мене нема зараз гуаші, але у вас, впевнена, у всіх є гуаш, гуаш нам підійде ідеально. Що ми робимо? Просимо матусю побути з вами поряд і допомогти вам в цьому питанні. Треба нам це розрізати, вирізати ось цю частинку. Ось так. Хто більш старший зможе це зробити самостійно, хто маленький, будь ласка, попросіть батьків допомогти, бо це дуже така небезпечна доволі робота з ножицями. Я одразу всі відріжу. У мене вийде 4 таких елемента. Хто працює самостійно, я вас дуже прошу, дивіться, де проходять леза ваших ножиць, щоб ви собі не поранили пальчики. Нам ми відрізаємо все це зайве, залишаємо тільки оці штучки. Ось. Зайвий мотлох ми викидуємо. І у нас виходить ось таких 4 елементи. Ми беремо фарбу. У мене зараз я трошки сюди покладу краще. Оп. Ось наші елементи. Ножиці не потрібні, маркер поки що теж ні. Беру фарбу. А ви приготуйте свою гуаш. Берете, одягаєте ось так на пальчика. І гуашю повністю їх отак фарбуєте.
Ви вже здогадались, що це буде? Ні? Зараз побачите. О, ми зробили. Він підсихає, поки фарбуємо іншого. Це буде найстрашніший декор для Хеловіну своїми руками. Це привиди? А вже ж це привиди. Це привиди, які ви зможете зробити самостійно і прикрасити оселю, кімнату, що захочете. Вони будуть у нас виглядати як іграшки. Оп. І четвертий. Якщо у вас буде більше коробочок таких з-під яєчок, ви можете ще більше зробити. Або в когось запитати, може вам віддадуть такі коробочки. Тут є дирочки вже, бачите? Зараз ви все зрозумієте. Так, оце ми з вами зробили. Вони мають у нас підсохнути. Даємо їм підсохнути. Потім ми будемо їх брати, домалюємо очі. Дивіться. Ось тут будуть очі. До речі, очі можна намалювати і теж фарбами. Якщо у вас є чорна гуаш, ви можете взяти її і намалювати очі чорною гуашшю. Я можу взяти такі контури і намалювати ось такі страшних героїв. Потім я їх залишу, вони підсохнуть в мене. Я візьму свою мотузочку, яку я приготувала. І отут в мене, бачите, в кожному є такі дірочки. Я ось туди просуну в дірочку в цю свою мотузку.
З цього боку я її зав'яжу на вузол. Бачите, вона в мене вже просунута. Ось тут я її зав'яжу на вузол. У мене теж трошки, бачите, вона тугенька, ця мотузка. Але це не змінює того, що це буде ось така іграшка, яку ви зможете підвісити. І ви так само зробите з кожним з цих страшнючок. Ось. І у вас буде ціла купа привидів, якими ви зможете задекорувати свою оселю. Дуже таким простим способом. А на сьогодні це все. Дякую всім, хто доєднався, хто зі мною малює, хто робить зі мною ці прикольчики. Ви дуже круті. Ось вам таке серденько. Дякую величезне тим, хто підписаний на канал. Ви ось такі круті художники. Ви підтримуєте канал. Чекаю на ваші малюнки, на ваші коментарі. Пишіть мені багато, це теж допомагає просуванню. Коментуйте і ставайте спонсорами. Це також допомагає просуванню каналу. На сьогодні все. Па-па!